Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні я хочу вас познайомити з додатком Quizlet. Це додаток, у якому ви можете вивчати лексику. І сьогодні ми з вами у ньому розглянемо деякі неправильні дієслова. Як він працює? А працює він наступним чином. Ми бачимо картку, на якій написане саме дієслово. Перше дієслово у нас be, і його переклад бути, знаходитися. Натискаємо на картку і отримуємо другу та третю форму дієслова be. Друга форма має дві форми, це was та were. Вона вживається у past simple у минулому часі. Been – це третя форма, вона вживається у перфекті та е, пасивному стані. Наступне дієслово bear – народжувати. Друга і третя форми – це bore, born. Beat – бити. Beat, beaten. Become – ставати. Became, become. Begin – починати або починатися. Друга і третя форма – це began, begun. Bite – кусати. Bit, bitten. Blow – дути. Blew, blown. Break – ломати або розбивати. Broke, broken. Bring – приносити, привозити. Brought, brought. Broadcast – транслювати, віщати. Broadcast має однакові форми, що у першій, так і у другій і третій колонці. Broadcast, broadcast. Build – будувати. Built, built. Змінюється тільки остання буква Д на Т. Burn – горіти, спалити. Burnt, burnt. Buy – купувати. Bought, bought. Catch – ловити, спіймати. Caught, caught. Choose – обирати. Chose, chosen. Come – приходити, приїздити. Came, come.
Cost – коштувати. Також однакова форма у всіх колонках. Cost, cost. Cut – різати. Cut, cut. Однакова форма. Dig – рити або копати. Dug, dug. І друга, і третя колоночка однакові. Do – робити. Did, done. Draw – малювати або тягнути. Draw – це малювати олівцями, тому що малювати фарбами – це paint. Draw має форми drew, drawn. Dream – мріяти або бачити сни. Dreamt, dreamt. Drink – пити. Drank, drunk. І останнє слово drive – водити автомобіль, керувати автомобілем. Drove, driven. двадцять чотири дієслова ми з вами, ну, ще не вивчили, мабуть, познайомилися з ними. Що ми робимо після того, як ми познайомилися з цими дієсловами? Ми натискаємо на заучування. Що ми тут маємо? Чекаємо на завантаження. Швидко вивчити, запам'ятати весь матеріал. Давайте швидко вивчимо. Зовсім не знаю, знаю частково, майже знаю майже все. Що з моєю камерою? Все, все добре. Ми маємо другу та третю форму дієслова was, were, been і варіанти першої форми цього дієслова. Ми маємо чотири варіанти, але повинні обрати один вірний. Нам дали be, burn, break, catch. Ми пам'ятаємо, що was, were, been – це be. Вірно. Мої котики вирішили вивчати або заважати вивчати неправильні дієслова з нами або нам. Bore, born. Народжувати – це bear. Правильно. Beat, beaten. Це друга і третя форма дієслова beat. Прекрасно. Became, become. Це друга і третя форма дієслова become. І так ви проходите це до кінця. Якщо ви неправильно натискаєте, наприклад, begin, begun, давайте візьмемо dig. Не хвилюйтеся, ви все ще вчитеся. Все ще попереду, продовжуйте.
Тобто, якщо ви неправильно даєте відповідь, вам у кінці ці неправильні відповіді будуть знову ж таки, ці дієслова будуть знову ж таки даватися у кінці завдання, поки ви їх всі не запам'ятаєте. Далі, які ще у нас є функції? Ага, а я не можу перейти, поки я не пройду. Добре, bit, bitten, bite, blew, blown – це blow, begin, begun, begin. Супер, так тримати, раунд. А можу я звідси вийти? Пропустити. О, вийшло. Ні, не вийшло. Добре, перейти до раунду два. Uh, broke, broken, break, break, break. Brought, brought – це bring. Broadcast, broadcast, broadcast. Was, were, been. Uh, знаю. Bore, born.
Bore, born.
Все, можу вийти. Далі підбір. Почати гру. У нас іде час. Burn. Горіти. Шукаємо. А, не те. Не те. І я можу помилятися, бачите? Так що це все нормально. Bore, born. Де у нас Б? Б, Б, Б. Так, зі швидкістю у мене проблеми. Не бачу я Б. Добре. Dug, dug. Де у нас dig? Є. Ось. Build – це build. Ось. Drank, drunk, drink, build, driven. А, можливо, я сховала за собою, звісно. Сховала за собою. Так, є. Ось така ще є функція для запам'ятовування цих слів. Закриваємо. Далі. Що ще ви можете робити? Виходимо на головну звідси. Я, мабуть, взагалі зараз вийду на головну сторінку, не туди, куди мені потрібно. А вже ж не туди. Значить, ще раз заходжу на першу частину неправильних дієслів. До речі, посилання я вам залишу під відео. Ви зможете зайти і пройти ці дієслова. Завчити. Там п'ять папочок буде з неправильними дієсловами, саме українською мовою.
Е, Тест. Давайте подивимося, що ми можемо зробити у тесті. А у тесті наступне завдання. Значить, виберіть визначення, виберіть відповідний термін. Came, come – це приходити. Drew, drawn – малювати. Did, done – це do, робити. Broadcast, broadcast – всі три колоночки однакові. Burn, burnt, burn. М, Cut, cut, cut – також всі колоночки однакові. Was, were, been – це be. Натисніть термін, що відповідає визначенню bit, bitten. Виберіть із списку нижче. Так, become. А давайте візьмемо cost. Cost. Oh my God. Можливо, я повинна написати. А, ні, все, все працює. Це я нездара. А, bought, bought. Це buy. Uh, become, became. А, ну, тиснемо сюди і тиснемо, але я швидко вчуся, правда? Build, built – це build, і натискаємо сюди. Ні, спочатку туди. Що? І що, куди я? Не туди. Значить, build – це build. Caught – це catch, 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 catch. Так, е, bite, bit, bitten, bite. Є. Тобто ви виконуєте все, що від вас вимагається. Можете ще е, пройти, перейти у меню і подивитися, що ви там можете зробити. Це дуже класний додаток, тому що дуже зручно у ньому вивчати лексику. Час за часом я буду його поповнювати саме україномовними визначеннями. Слідкуйте за моєю сторінкою у Quizlet. А для початку я з вами поділюся саме неправильними дієсловами. Посилання ви можете знайти під відео і пройти всі п'ять папочок неправильних дієслів. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Побачимося у наступному відео. До побачення!